Я не знаю, чи є якийсь сенс давати настанову, а то наш брат Валерій завтра прийде і розкаже, що було теологічно, а що ні. Господь благословить вас. Власне кажучи, я думаю, що ви гарно знаєте, як і що і до чого. Але я один текст зачитаю, який, на перший погляд, не має ніякого відношення до молитви за дітей. Але послухайте, коли посадите дерево добре, то й плід його який? Добрий. Я думаю, що християнська сім'я, народжуючи дітей, вона молиться, правда? Вона шукає Бога, і вона робить все, як може найкраще. І плід мусить бути добрий. Хтось каже, але буває не так. І Олег сьогодні проповідав, що буває не так. Але я вірю, що в процесі життя іще є Боже втручання. Помимо того, що ми щось робимо, іще є Боже втручання, брати і сестри. І саме ось на це і наша з вами надія. Бо світ для дітей пропонує різних таких, скажімо, для них цікавих речей набагато більше. Ми це обмежуємо, а він пропонує. І це без кінця постійна боротьба. І не все ви здатні проконтролювати. Ну, давайте я запитаю, чи здатні ви проконтролювати мобільний телефон ваших дітей і де вони з нього бувають? Ні, вони здатні проконтролювати. І це нереально. Причина дуже проста, бо вони в цих речах інколи розуміються набагато краще, ніж ми з вами, старші. Є ще Господь і Його надприроднє втручання. І це наше щастя, що є на небесах Господь, правда? Бо якби не Він, я не думаю, що ми в цьому світі аж надто багато змогли би. Щось від нас залежить, але є ще Господь. Тому нам потрібно навчитися покладатися на Нього і Йому довірятися. Нам потрібно навчитися навіть тоді, коли щось десь склалось не так або складається не так, все ж таки надіятися іще на Господа. Надіятись на Господа. І вірити, що саме Всевишній все, що ми не доробили, виправить.
І благословить. І благословить. Оце наша з вами, брати і сестри, надія. Це наша із вами ось ця впевненість. І саме таким чином я просив би, щоб ми мислили і думали. Як казав один служитель, я зроблю все, що я можу, що від мене залежить. А далі тільки Господь. Навіть коли ми комусь проповідуємо, когось навчаємо Слову Божому, я роблю все. Но якщо це слово не торкнеться, якщо це слово не поселиться в серце людини, сьогодні ви можете знайти дуже багато людей, які непогано володіють текстами Слова Божого, але вони далеко-далеко не живуть так, як говорить Слово Боже. Далеко. І вони непогано володіють. Вони іншій людині готові сказати, ти заздриш, разом з тим самі роблять те саме. Вони готові іншій людині сказати якийсь докір, разом з тим живуть в тій самій проблемі самі. Я вірю, що саме це дерево, ну, умовно кажучи, яке ви посадили, яке росте, воно буде благословінням для вас, воно буде благословінням майбутньому і для церкви. І нехай Господь так і зробить, а ми про це і помолимося. Амінь. Давайте помолимося. Спочатку батьки, а потім.